Жму руку, обнимаю. З огляду на те, наскільки потужно працює у нас маховик внутрішньої пропаганди, цю фразу чув чи не кожен громадянин України по багато разів впродовж останніх років. Так от, від сьогодні автор «Жму руку, обнимаю» Андрій Деркач офіційно герой Росії. Подивіться, як виглядає моральна потвора. Оця моральна потвора зрадила землю, на якій народилася, зрадила країну, у якій визріла, країну, яку наповну використала для безбідного і нечесного животіння. Завжди з-підтишка працювала проти цієї країни. А не кожен громадянин України знає, що це зрадник держави, але точно знає, що це автор тих самих плівок Деркача. Що це за плівки? Фейк-монтаж, який з'явився у 2020 році, нібито розмови Порошенка з Байденом і нібито розмови Порошенка з Путіним. Вони продовжуються там близько 20 хвилин, але ж, боже мій, як їх тонесенько намастили на гігабайти розмов, обговорень по телебаченню, їм присвячували цілі телепередачі, шоу, стріми і так далі. На сьогодні оця фраза «жму руку, обнимаю» – це вже показник розумової неповносправності, бо тільки така людина або ж ворог країни може посилатися офіційно на героя Росії у своїх аргументах. Так от поясніть мені, оця потвора, яка нині визнана зрадником держави, яка позбавлена усіх статусів, яка позбавлена громадянства, яка в 2020 році отримала більше півмільйона доларів на підривну діяльність від Росії всередині України. Чому ця потвора, Андрій Деркач, не почав дискредитувати Зеленського? Це ж майбутній би не втік, це ж майбутній стовп нації, який би не допустив втіленню планів Путіна. Ну, я думаю, тут все очевидно, так? Мабуть, тому що саме Порошенко був тим президентом, тим політиком, здатним протистояти Путіну.